Із зони проведення антитерористичної операції повернувся до Полтави зведений загін правоохоронців. Їх зустрічали колеги, рідні, керівництво.
Низький їм уклін. Це дійсно герої, які захищають нашу незалежну Україну, кордони нашої незалежної України. І думаю, мені не соромно за своїх бійців.
В зоні бойових дій чоловіки пробули тридцять діб. Тепер трохи відпочинуть, а з понеділка, говорить головний міліціонер області, і на роботу. Щоправда, не всі. Учасник АТО Олег Горобець зазначає, що хоче повернутися, щоб і надалі допомагати захищати батьківщину. Тим більше, що завдань правоохоронцям там вистачає.
Спочатку ми базувалися в місті Краматорськ, потім були е, направлені в інші міста е, зони АТО, такі як Дебальцево, Константинівка, Дружківка та е, Ясинувата. Під час е, перебування в цій зоні за тридцять два дні ми здійснили охорону громадського порядку. Разом з міліціонерами Донбасу участвували в проведенні обшуків, в затриманні сепаратистів та перебували на блокпостах, де перевіряли автомобілі та громадян з метою вилучення зброї та інших заборонених речей.
Рідні ж не приховують емоцій від очікуваної зустрічі.
Старшим синочком ми навіть зробили календарик, в якому ми кожного дня викреслювали квадратики і дуже його читали. І вже цю, цієї ночі ми практично вже не спали.
Нагадаємо, п'ятнадцятого вересня до АТО попрямував зведений батальйон міліціонерів-добровольців «Полтава».